Що стосується шести м, е, об'єднаних громад, які створилися е, цього року. Значить, е, змінами до бюджетного кодексу, який так само сьогодні, я так думаю, разом з законом про державний бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік буде проголосований, передбачено, що вони перейдуть на прямі міжбюджетні трансферти з першого березня. Е, До е, першого березня вони будуть приймати місцеві бюджети як е, укрупнена е, рада, сільська, селищна, міська. С- Я так само думаю, що е, питань не повинно бути, оскільки вже є десять громад, які пройшли цей шлях, які, е, окремі з них з першого січня взяли на утримання е, з місцевих бюджетів е, бюджетні установи. Одні е, цілий квартал не- перед-, надавали субвенцію районному бюджету. Ну, е, механізм вже цей відпрацьований, тому що в дві тисячі шістнадцятому році без жодного прикладу і без, е, досвіду ми проходили цей шлях і, звичайно, щось помилялися, поверталися, відміняли рішення, вносили зміни і так далі. Вже на дві тисячі сімнадцятий рік, я думаю, що питань не повинно бути, е, з об'єднаними територіальними громадами. Будуть працювати, отримають те саме, що отримають ці десять об'єднаних територіальних громад, так само можуть, е, м, мати можливість отримати і, е, субвенцію на соціально-економічний розвиток, е, інфраструктури об'єднаних територіальних громад.